Як Котермак став Дрогобичем? тридцять двох дрогобичан за двісті років нарахували лише в одному європейському університеті. Тисни сердечко. До двадцятого століття Юрій Котермак у світі був відомий як Джорджіо да Леополі, тобто Юрій зі Львова. За однією з версій, італійцям було важко вимовляти слово «Дрогобич». У тисяча чотириста дев'яностому році він на кілька місяців повернувся на батьківщину. Тоді йому запропонувала одружитися і зайнятися торгівлею молода вдова зі Львова, але відмовився, присвятивши життя лише науці. Свої листи і праці підписував Джорджіо Дрогобич де Руса. Цей пам'ятник є першим монументом Юрієві Дрогобичу у світі і вважається одним із кращих постатям середньовіччя. Його авторка, українська скульпторка Теодозія Бриж, не дожила два місяці до урочистого відкриття монументу у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Підпишись, у нас багато історій, які вражають.